Всім привіт! Божих благословінь! Апостол Яков показує на прикладі Іова, яка повинна бути сьогодні віруюча людина. Іов витримав все саме жахливе в житті, але залишився вірним Богу. Це приклад того, щоб ми були такими віруючими з твердою вірою. Іов втратив все, що в нього було. Сатана знищив весь його бізнес, погубив його дітей, їх було 10. Він був вражений страшною проказою. Всі його друзі і близькі відвернулись від нього. Вони його осуджували, що він отримав все за заслугами. Хоча сам Бог говорив, що в ньому не було гріха, він залишався з твердою вірою. А коли осуджують праведних віруючих, то Бог це сприймає на себе. Так як ми зараз спостерігаємо, як осуджують віруючих, таких як Іов, так само вчинили з Ісусом Христом, а Він являється ходатаєм за кожну людину перед Богом. Навіть ті, хто його не приймає, Ісус заступається, щоб кожен з нас покаявся і прийшов до Бога. Амінь.